Вечір добрий, стрияни. Ви дивитесь новини рідного міста. З вами Микола Бойків. За мить про головне. Віддали належне. 15 лютого у Стрию відзначили 26-ту річницю виводу військ із Афганістану. У день вшанування товариші загиблих на війні урочистою ходою з їхніми портретами та квітами прийшли містом до монументу синам Стрийщини, що не повернулися на батьківщину. Тут на мітинг реквієм зібралися воїни-інтернаціоналісти, їх рідні і близькі, місцеві службовці і громадські активісти. Панахіду за 10 армійцями зі Стрийщини, які загинули в Афганістані, очолив добрий товариш наших афганців владика Богдан Манишин. Священнослужитель згадав Майдан, анексію Криму, війну на Донбасі і минуле. Дякував афганцям за жертовність.
Ваша присутність тут є також великим свідченням любові до життя. І, власне, того бажаємо, щоб то життя у вас продовжувалося, щоб ви своїм свідченням могли так само дати іншим силу до того життя, особливо тим, які повернуться з тої війни.
Історичні паралелі із сьогоденням лунали із вуст інших афганців та місцевих депутатів. Біля пам'ятника молилися за мир і спокій, за незалежність і цілісність нашої країни.
Я знаю, що таке Афганістан. Я бачив, ви самі всі знали, ви виносили, ви могли подумати, що знов буде таке тут знов. У нас на Україні. Тому давайте єднатись, триматися, і щоб наша Україна була, вона процвітаюча, і вона буде наша горда Україна. Афганістан ніколи не завоювали ніхто, ні англійці, ні ми. Та й більше хочуть Україну. Ніколи України не буде під тим чоботом от тих недоносків, як Путін.
Якщо провести аналогію між війнами афганською і цією, яка зараз відбувається на сході України, ми бачимо, є різниця. Там війна була поза межами нашої держави, за інтереси імперії, а тут є війна за нашу рідну землю. Але єдиним, що об'єднує ці дві війни, помирають на тих війнах найкраще.
Сьогодні з гостем у студії Михайлом Лапчуком, депутатом районної ради і водночас добровольцем, говоримо про війну на Сході. Привіт, Михайле.
Слава Україні, друже.
Коли поїхав на Схід, де служив, коли повернувся додому?
На схід поїхав всередині грудня, базувався у селі Піски, буквально десь кілометр від околиць Донецька, проходив там службу. Перебував там десь близько півтора місяця, додому повернувся в кінці січня.
Банально це буде звучати, але як там на війні і чи збираєшся ти повертатися?
Ну, хочу сказати, ну, війна це є війна, це не так, як ми собі десь там уявляємо, але головне себе правильно психологічно налаштувати, і тоді все буде нормально. Тобто не є аж там уже аж настільки страшно, як там дехто там розказує. Тобто, ну, ми всі чоловіки, тобто ми до того маємо бути готові захищати свою землю.
Сьогодні ми запросили тебе для того, аби поговорити про таку дуже хорошу ініціативу, яку ви зініціювали разом зі своїми колегами «Свободи». Бійці, які бували на Донбасі, у нашому місті проводять такі спеціальні військові вишколи. Чия ідея і де вже встигли побувати?
Ініціатива вишколу Стрийської міськрайонної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вишкіл був присвячений 86-й річниці створення Організації українських націоналістів, одного з провідників якої саме Степана Бандеру, сатанинська Москва боїться і стільки років після його смерті. Вишкіл був проведений вперше цієї суботи. Він проводився в районі вокзалу в закинутих будівлях. Тобто мета – навчити всіх небайдужих патріотично налаштованих жителів міста та району, чи чоловіків, жінок поводити себе зі зброєю, тобто якісь поки що на першому занятті елементарні навики, тобто розборка, зборка автомата, тобто навики якісь там стрільби, стрільба стоя. Ну, тобто ми повинні розуміти, що це все не можна навчити там буквально за один день, і тобто це якісь перші ази. В подальшому ми будемо систематизувати свої знання і будуть проводитися подальші вишколи. Зараз ми ще також вже працюємо над тим, щоб залучати військових медиків, які мають бойовий досвід, щоб вони також показували і розказували, як надавати першу допомогу під обстрілами. Також працюємо над тим, щоб проводити такі навчання з учнями шкіл, оскільки розуміємо, що також, ну, зараз оці нові предмети введені в школі, але, ну, наскільки я десь з своїх джерел знаю, що там чиста теорія, а теорія без практики вона нічого не дає. І хочу ще сказати, що для підтвердження цих слів, що от потрібні такі вишколи, що коли я перебував там і доводилося стріляти з різних видів зброї, тобто ти повинен розуміти і знати десь технічну характеристику і як себе поводити з різними видами зброї. Тобто це є елементарна техніка безпеки.
Так, ну я розумію, що є люди, які там в силу певних обставин не можуть іти зараз воювати, чи через стан здоров'я, чи через інші проблеми, але вони хочуть вчитися, тобто володіти зброєю.
Багато таких людей, які згодилися в перший раз прийти і ось в такому руслі працювати.
Ну, чоловік було десь близько 20, ну це в основному Стрийська сотня січових стрільців і наші побратими-свободівці. Кажу, це було перше навчання. В подальшому ми плануємо проводити, і тому закликаю всіх небайдужих людей, хто хоче отримати якісь, тобто, знання, звертайтеся, будемо записувати, будемо проводити вишколи. Це є необхідна річ. Тобто, коли ти береш в руки зброю, в тебе проявляються архетипи чоловіка, тобто воїна, і враження незабутні.
Зброя бойова чи все ж таки макети?
Поки що макети. Ну, на перших, тобто, навчаннях, тобто розібрати, зібрати, там, перезарядка, ну, екстремальна. Поки що макети.
Чи є можливість проводити десь безпосередньо саму стрільбу?
Зараз ми над цим працюємо. Працюємо, тобто, коли вже хлопці будуть знати, тобто, як себе поводити, як правильно тримати, елементарні навики здобудуть, ну, тоді буде, ну, кажу, ми над цим зараз працюємо.
Як я розумію, найбільший акцент будете робити на тому, аби люди навчилися саме працювати зі зброєю.
Зі зброєю,
Чи, можливо, ще якісь тактичні військові штучки будете їм демонструвати, показувати, говорити?
ну, в основному мене і там моїх побратимів вчили, ну, тобто немає якогось, щоб ви розуміли, немає якогось там стандартного, кожний рід військ, ну, тобто, чи війська, чи там від МВС має, тобто, свої якісь навчання і свою методику там, чи тактику, так, ну, тобто, нас більше вчили інструктора десь МВСу, тобто їхні там захоплення міст, тобто зачистки в такому плані. Наскільки я спілкуюся з побратимами, які служили в Збройних силах України або десь там проводили якісь навчання, то в них частково відрізняється. Так, ну, будемо вчити працювати двійка, трійка, там групи. Ну, але тобто не можна це, щоб зрозуміли, що не можна цього навчитися буквально десь там за один день, це треба відпрацьовувати.
Як можна потрапити до вас і ну, як в подальшому плануєте все це організовувати?
Тобто потрапити можна, звернувшись у наш штаб Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який знаходиться на Поштовій, або до Василя Здирка, який зараз тут в Стрию.
Курує сотню січових стрільців.
Найближчі навчання, коли відбудуться і де?
Плануємо десь зараз на цих вихідних. Точно зараз вам не можу сказати, оскільки зараз у нас першочергово це буде, ну, користуючись моментом, хочу сказати, що в четвер 18:30 смолоскипний марш, тому ми всі сили зараз кинули на підготовку цього маршу. Запрошую всіх небайдужих стриян відвідати цей марш, який буде присвячений Героям Небесної Сотні, а також загиблим героям АТО. Ну, десь на кінець тижня. Зараз я вам поки що не можу сказати. Або десь в п'ятницю, або субота-неділя. На вихідних, бо розуміємо, що люди в суботу-неділю не працюють і зможуть, тобто, більше приділити уваги самоосвіті.
Дуже тобі дякую. Дуже дякую, що ти сьогодні прийшов до нас в студію і розповів про ці спеціальні вишколи, вами зорганізовані. Нашим глядачам нагадаю, це був Михайло Лапчук, боєць добровольчого, вибачте, окремої добровольчої чоти Карпатська Січ. У неділю прощення пом'янули Небесну Сотню. Учні 8-го вищого професійного училища нашого міста разом з викладацьким корпусом влаштували реквієм пам'яті. Впродовж 3 місяців училищі провели кілька десятків виховних уроків та мистецько-християнських заходів. До речі, фінальний акорд, який пролунав нині, ініціював керівник катехітичної служби Андрій Борсукевич. Хто допоміг задом обрамити у музично-мистецьку одіж, а директора цієї альма-матер вийти на сцену та заспівати. Слухайте далі.
Вшанування героїв Небесної Сотні відбулося у рамках програми обласного семінару викладачів економіки. Поділитися, як правильно виховувати в учнів загальнолюдські цінності, до Стрия приїхали викладачі з Самбора та Львова. Віталій Никифорів, господар восьмого училища, розповів і про успіхи свого колективу. Натомість бесіди перелилися у творче русло. У холі навчальної установи презентували живий куток Героїв Небесної Сотні та алеї Небесної Сотні.
Наш захід приурочений річниці тим першим жертвам людей, молодих людей, хлопців, які загинули із Небесної Сотні, яких об'єднала любов в першу чергу до України. Не дивлячись на те, що вони були різного віку, ці люди, різних національностей, різних професій, але єдине, що їх єднало, любов до України.
Віддати належне авторському задуму та постановці поминального концерту, як завжди треба, Марії Коваль. Талановитий соціальний педагог училища цього разу домоглася більше. На сцену запросила самого директора. В парі з Віталієм Никифором виконала під гітару гарну композицію. Учні слухали, дивувалися і аплодували.
Посиди зі мною на прощання, не дарма ж колись в саду цвіло. Хоч весна давно позаду рання, і морозом вкрилося тепло. Розділи зі мною наостанок сміх лищем загублені слова. Ще весна повернеться і настане, та сторінка буде вже нова.
Згадали та вшанували хвилиною мовчання і двох героїв Артура Лі та Павла Коваля. Обоє хлопців вчилися у восьмому училищі. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Моршин курорт ледь животіє. Наразі там лікується та проживає всього 580 відпочивальників. Про них дбає трохи більше тисячі працівників. Останнім часом усі вони виживають із півставки, а то й менше. Ходять у відпустки і молять Бога, щоб не втратити й це робоче місце. Вчора на гарячу лінію правого сектору зателефонували активісти профспілки санаторію «Світанок» з проханням приїхати на допомогу. Їдальню санаторію хочуть закрити.
Тут зібралися не просто працівники, а патріоти санаторію, тому що всі по 30 років, більше 30 років працюють і переживають, не просто переживають, переживають душею і серцем за санаторій, за майно, за все, що тут є. Тому що то по крупинці ми всі це лілеяли, любили і дбали на наш санаторій, всі до одного. Тут нема тих людей, які випадкові у нас. Ми є всі, тому така реакція колективу є. І ще раз вас просимо, написали це звернення. Чи я розумію, економічно порахували, ви, я не знаю, як там рахували, хто рахував і куди рахував. Тому що ми дійсно цих розрахунків не бачили на даний час.
У санаторії, розрахованому на 400 відпочивальників, зараз живе 20 людей, які за власні кошти придбали путівки. Знайомлячись з умовами проживання, харчування, на інтернет-сайті не було інформації про те, що на сніданки й обіди доведеться ходити в центр міста. Скаргу підписали усі відпочивальники, обіцяють більше підтримати працівників санаторно-курортної системи і страйкувати під головним офісом правління Укрпрофоздоровниці у Києві.
Трудовий колектив буде збережений аналогічно, як збережений трудовий колектив їдальні санаторію «Перлина Прикарпаття». Ще раз повторюю, сьогодні вони вже працюють в Дністрі. Аналогічно ми працюємо до останнього відпочивальника, але як буде 10-15 відпочивальників, я думаю, ми підемо лишиться. Ми підемо на це, щоб їм персонально приносити в номер, тому що таку махіну на 400 посадочних місць ми не можемо тримати.
Звільняти нікого не будуть, проте якщо наповнюваність санаторіїв курорту впродовж року не збільшиться, можливі скорочення. Однією з причин втрати відпочивальників є дезінформація, мовляв, вільних місць немає. Таку версію висунули перед активістами правого сектору відпочивальники.
Річниці трагічних подій на Майдані Небесній Сотні і армійцям-захисникам присвячується. Вчора у Стрию стартував традиційний міні-футбольний комерційний турнір. В понеділок відбулася урочиста церемонія відкриття і були зіграні перші матчі. Сейф Ралів 4-3, Укргазенергосервіс ДЮСШ 4-0, Підземка Лідер 6-2 і Барбарис Епіцентр 6-1.
Хочу побажати вам в першу чергу, щоб ви були, дочекалися мирного миру в нашій країні, щоб не прийшлося вам справді віддавати життя передчасно за нашу країну. Ну а на цьому турнірі я бажаю вам успіхів і всього доброго.
Цьогоріч участь у турнірі бере 8 команд. Гратимуть вони за коловою системою, а за підсумками групової стадії кращі 4 колективи потраплять до півфіналу. Традиційно організатори збирали із футболістів вступні внески від команди по 500 гривень. Усі кошти передадуть на потреби АТО. Додамо, що матчі проходитимуть у залі дитячо-юнацької спортивної школи у будні і розпочинатимуться о 18:30, а завершаться змагання в перших числах березня. На завершення Стрийводоканал повідомляє, у середу 18 лютого з 9 до 16 буде припинено водопостачання у дев'ятиповерхових будинках по вулицях Львівська, Ленкавського, Новаківського, Лесіва у зв'язку з плановими ремонтними роботами. Ось таким був вівторок у Стрию. Дивіться нас в інтернеті, телефонуйте 419 93, як маєте цікаву інформацію. Приємного вечора. Побачимось. Мінус 7 вночі та до плюс 3 в день буде завтра. Сонячно, вітер змінних напрямків 1-3 метра за секунду.